Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Двоє людей дістали поранення. Росіяни тим часом обстріляли більше 30 населених пунктів Херсонщини упродовж минулої доби, інформує ОВА. Окупанти били по критичній соціальній інфраструктурі і житлових кварталах. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку і три приватних будинки. Також ворог понівечив приватні автомобілі і газогін. Олександр Толоконніков виходить з нами на зв'язок. Це заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Мої вітання, доброго ранку.
Доброго ранок.
Олександре, яка у вас наразі ситуація безпекова та й просто, скажімо так, життєва? Що в Херсоні відбувається? Прошу.
Ну, нагадаю, що ми тут під постійними обстрілами, зранку вже були вибухи. Хочу передати співчуття від Херсонщини на Тернопільщину. Ми всім серцем з вами. Ми переживаємо кожен день такі жахливі події. Ми знаємо, як це важко. І тому ми з вами, і все, що потрібно, ми могли б зробити для вас, ми готові робити. Навіть при тому, що у нас тут самих постійні обстріли. Ну, дійсно, вчора були двоє поранених, але нагадаю, що позавчора двоє загиблих. І один ці люди, які двоє чоловіків, які загинули позавчора, вони робили все для того, щоб і область, і місто продовжувало жити. Один з загиблих – це працівник СТО в середмісті Херсона, інший працівник комунального підприємства Новоронцовки, які саме їхали на автівці, яку передали нещодавно для того, щоб налагоджувати життя у цьому районі. І, на жаль, цю автівку атакував FPV російський, який вбив одного чоловіка, саме водія, і поранив іншого. І дійсно ми живемо в такій вздовж лінії фронту і на лінії фронту сам Херсон, і багато населених пунктів. Вчора 31 населений пункт був обстріляний за добу, як ви вже сказали, пошкоджені автівки, багатоквартирний будинок, але це, звичайно, саме головне, що немає загиблих, і дійсно трошки вчора менше було обстрілів, ніж завжди.
Якщо говорити про елементарні блага, те, що росіяни намагаються у нас забрати, і ситуація в Тернополі, вона теж це якнайкраще підтверджує, струм, тепло, тобто опалення, водопостачання, що з цим?
Ну, ми постійно ремонтуємо. У нас тут, слава Богу, не виключається централізовано, але прильоти постійні і по трансформаторам, і по водонапірним баштам, і, в принципі, по підприємствам, які забезпечують такими послугами місто та інші населені пункти. Але ми за 3 роки вже звикли ремонтувати це оперативно. Є запасні деталі, ми оперативно поповнюємо це. Ну і, звичайно, саме головне – це люди. Люди, які виїжджають на ці виклики, ремонтують і попри те, що можуть загинути, і було багато вже у нас випадків загибелі, на жаль, і працівників газової служби, і електриків, і працівників водоканалу. Тому, дякуючи їм, перш за все, ми з водою, зі світлом і з благами цими.
Буквально одна хвилина лишається. Кількість людей, ну, візуально бодай, та, які проживають зараз у Херсоні, чи це відрізняється від літнього періоду, тому що, ну, от фактично ці останні дні вони ознаменувалися таким, знаєте, істотним похолоданням.
Ну, дійсно, коли похолодання, людей менше виходить на надвір, і якщо казати візуально, то начебто менше, але поки що немає суттєвого відтоку населення з Херсонщини і з Херсону. Думаю, що все ж таки це ще не похолодання. Ну, тим паче, там позавчора у нас в Херсоні було 18 градусів, це майже літо. Тому такого похолодання у нас тут немає, але думаю, що якщо дійсно, коли там почнеться холодно було бути в квартирах і, можливо, погіршиться безпекова ситуація, люди більш активно почнуть виїжджати.
Я вам дякую за розмову, за те, що знайшли час. Нагадаю, Олександр Толоконніков щойно з нами. Це